Шановні колеги, працівники карного розшуку, вітаю вас з професійним святом. Зазвичай в цей день всі сищики збираються на природі, п'ють чарку за службу, поминають тих, хто загинув при виконанні службових обов'язків. А в першу чергу я хочу вам нагадати про те, що найцікавіша професія, яка може бути в поліції чи в будь-якому правоохоронному органі, так точніше, це професія працівника карного розшуку. Кожен день це якийсь маленький, маленький подвиг. Йдеш на службу, плануєш одне, робиш друге, виходить третє. Але це і є динаміка життя, яка допомагає нам боротися з злочинністю. І єдиний, кого злочинці поважають від страху, бояться і тікають, це працівників карного розшуку. Карний розшук завжди молодий колектив. Не можна засиджуватися там до яких-то там п'ятдесятирічного віку, там, чи постійно треба вдосконалюватись, вдосконалюватись, вдосконалюватись. Сищики Закарпаття нічим не відрізняються, не гірші, а в деяких питаннях лучше від сищиків інших регіонів нашої держави. Бажаю вам, щоб кількість приходів на роботу відповідала кількістю повернень додому. З святом!